Ріжу ось рибну ковбасу, щоб показати людям, як вона буде виглядати на святковому столі. Всі ж роблять нарізку із ковбаси, щоб закусувати.
Ну, роблять, але ж з м'ясної.
Ну так треба ж бути оригінальними. В цьому році можна зробити із рибної нарізку, а не з м'ясної.
Ну, можна. А покажи, з чого вона там, ця ковбаса.
Зараз, звісно, покажу. Тут три вида рибки: тунець, марлін і форель.
Ага, це ти яку нарізала?
А це я нарізала вялену, а ще є в нас холодного копчення. Вона трошки по ціні відрізняється.
Оце праворуч, да?
Оце холодного копчення, вона по 790 гривень за кілограм.
Холодно. А ліворуч в'ялена.
А це вялена 925 за кілограм.
А скільки от Ага, а скільки одна важить?
Одна плюс-мінус 200 грам важить.
А склад у них однаковий?
Склад однаковий, да, просто одна копчена.
А люди часто питають, а от ти яку більше любиш?
Я вялену люблю.
Да.
Та я люблю і ту, і ту.
Ага.
Тому що це ж холодного копчення, натурального холодного копчення, так що вона дуже смачна.
Ну, добре, дякую.